Під час кожної повітряної тривоги всі трамваї та тролейбуси повинні працювати за такою схемою. Водії від'їжджають від небезпечних місць до найближчої зупинки та відчинять двері, аби пасажири могли покинути салон. Такі правила для дніпровського електротранспорту діють з другого серпня. Втім, на ділі ситуація дещо інша. Зараз у Дніпрі лунає повітряна тривога. Втім, електротранспорт, який за новими правилами під час сирени повинен зупинятися, продовжує курсувати містом. Про оновлені правила руху транспорту пасажири знають. Втім, кажуть, водії дотримувались їх недовго. Вже через тиждень під час сирени трамваї та тролейбуси працюють як зазвичай.
Ну, было такое раньше, вот как только начинали гудки. А когда теперь уходит трамвай.
Взагалі-то повинен зупинятися, коли сирена. Зараз і в лікарнях скрізь всі люди виходять із торгових центрів.
Пасажири трамваю помітили й такі зміни.
Зупинявся на зупинках і доволі довго стояв.
Це сьогодні вже.
Тільки що. І зараз він стоїть більше, ніж потрібно.
Тож чи розраховувати пасажирам на електротранспорт під час тривоги? Комунальники кажуть, зупиняти рух транспорту таки будуть, але тепер лише за особливих умов.
Якщо ми будемо мати чіткі дані, оперативні дані про те, що е, нашим мешканцям, пасажирам Дніпра угрожає безпека, якщо ми, ми будемо бути, будемо розуміти, що ракети пролетають над, наш, над нашим містом е, в іншу частину нашої країни, електротранспорт буде двигатися як обично.
У комунальному підприємстві обіцяють, що вже найближчим часом у Дніпрі таки з'являться єдині правила руху електротранспорту, так само як це вже працює в інших містах України. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар та Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.